Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, і ми на полі з ріпаком, а, висіяним посівним комплексом Pöttinger AEROSEM. А це посівний комплекс на ротаційній бороні. А, в описі до цього відео є посилання на а, наші а, виїзди на це поле а, осінню. Звідти можна дізнатися всю історію, як тут сіялося, як тут а, розвивалося. А, ми сьогодні відвідали вже не одне підприємство, не одне поле. А це п'яте поле із ріпаком, на якому ми проводимо оцінку. І скажу чесно, за сьогодні це найсильніший ріпак. Ріпак виглядає ось так. Це а, суцільний, рівномірний, а, одноповерховий, а, якісно розвинений а, ріпак, і його висота доходить десь, ну, мені до плеча. Посів ріпаку Pöttinger AEROSEM по оранці з меншою нормою. Подивіться на активність мікрокоренів. Ріпаку зручно в такому ґрунті рости. Ми маємо потужно розвинуту кореневу систему в усі сторони. І на цій кореневій системі у нас тримається багато ґрунту. Попри те, що сам цей ґрунт схильний до утворення ущільнень, зараз він копається легко, він рихлий, і якщо в цей ґрунт легко заходити лопаті, то і кореневій системі в цьому ґрунтові рости легко. Ми розібрали ґрунт із кореневої системи, чітко виражений центральний корінь, є потужні бокові, типова коренева система для ріпаку. Нам це говорить про те, що ми зуміли створити оптимальні умови в ґрунті. Це важкий ґрунт, він фізично схильний до утворення ущільнень, але з аероземкою сьогодні дев'ятнадцяте квітня, тобто по квітень, цей ґрунт лишається рихлим і він легко копається. Ми маємо на ріпаку активне гілкування. У нас із самого низу йдуть бокові гілки першого порядку, і вони от по висоті майже такі самі, як центральне стебло. Таке гілкування ми маємо фактично на всіх рослинах, які викопали.
Ось. Так в цілому виглядає сильний потужний ріпак. Посів Пьотінгер AEROSEM схожих до чотирьохсот тисяч, а в порівнянні із Пьотінгер AEROSEM схожих до двохсот тисяч. Окремі рослини, зрозуміло, тут за рахунок нижчої конкуренції виглядають краще, але в цілому буде важливо, а, скільки, а, ну, який врожай будемо отримувати з одиниці площі чи з одного гектара. А, що важливо, після оранки аероземкою сформували непогану структуру ґрунту, яка дала можливість розвинутися стрижневій кореневій системі ріпаку. Оранка і посів Пьотінгер AEROSEM. Тут у нас менша норма схожих. Це Пьотінгер посів AEROSEM із більшою нормою. І це після оранки була, було проведено дискування і висіяний ріпак. Тут також вища норма. Рослини а, зверху, якщо говорити про а, вищі норми, то вони майже не відрізняються. А, ну а менші норми однозначно дали краще розвинуту як підземну кореневу, так і наземну вегетативну а, систему. Там, де у нас аероземка із вищою нормою, тут у нас одна рослина із трьох має гілкування. І там, де у нас інший конкурентний посівний комплекс, тут також лише одна рослина із трьох має бокову гілку. Так, в основному одне центральне стебло. Ми розібрали одну із рослин, там, де AEROSEM сіяла із меншою кількістю схожих, де у нас було близько двохсот тисяч. Від точки росту у нас відходить чотири потужні бокові пагони. На цю фазу розвитку чотири бокові пагони потужні, це, в принципі, стандарт. Потім у нас є ще два менших, трішки вище розміщених і центральне стебло. Корінь не має дуплистостей, корінь не має слідів пошкоджень. А ось тут вище на стеблі вже маємо невеликий, ну, невелику дуплистість. По цьому ріпаку весною два рази вносився бор, але був короткий період високих температур із інтенсивним наростанням вегетативної маси, власне, що і стало причиною ось цієї дуплистості. Невелика центральна, яка не виходить назовні, це, в принципі, не є значною проблемою.
Взагалі по полю пройшовшись, ми бачили певну кількість рослин із розтріскуванням на стеблі прям, тому якісний фунгіцид на цьому полі був би рекомендованим. Проміжні підсумки посіву ріпаку AEROSEM посівним комплексом на ротаційній бороні. Ми зараз маємо три ділянки. AEROSEM приблизно з густотою в двісті тисяч, AEROSEM приблизно з густотою в чотириста тисяч і конкурентний посівний комплекс, якому по оранці знадобилося додаткове, знадобилося додаткове дискування, і там також до чотирьохсот тисяч. Дискування по оранці не вистачило для того, щоб сформувати нормальну структуру ґрунту, і це видно на кореневій системі. Коренева система в якийсь момент просто вперлася в груду і почала рости горизонтально. А якщо далі літо буде посушливим, то, думаю, цей ріпак найболісніше це сприйме. По аероземці з ротаційною бороною структура ґрунту була сформована і на першій, і на другій ділянці добре, і ми маємо чітку стрижневу кореневу систему. При цьому чотириста тисяч менш розгілкувалося, двісті тисяч потужніший корінь і краще гілкування. Ми надалі будемо спостерігати за цими полями. А якщо ми зможемо взяти врожай на двохсот тисячах, принаймні не менший, ніж на чотирьохсот, це буде хорошим дзвіночком про те, що норму висіву треба переглянути. При якісному посіві можна працювати із нижчими нормами. Посівмат ріпаку не дешевий, економія в два рази на посівматі – це хороший плюс до економіки даної культури.